Hello. Насправді, це відео мало вийти ще на Геловін. Проте я лінива хвойда, і тому воно виходить тільки сьогодні. І сьогодні ми з вами поговоримо про наболіле. Нещодавно Vogue, тобто Vogue США і Vogue Великобританія, випустили, по суті, один матеріал на двох. Скажімо так, це була стаття про топ супермоделей дев'яностих. На обкладинці були Лінда Евангеліста, Наомі Кемпбелл і так далі і тому подібне. Мало того, що два різних воги обсмоктали одну, скажімо чесно, нецікаву фотосесію, так вони ще й виставили її в якомусь дивному світлі, неначе вона якась революційна. Революційного там нічого не було. Як стиліст, тобто людина, що, власне, дотична до світу моди, я вам скажу, що моделі були одягнені дивно, виглядали дивно, були сфотографовані дивно, і самі статті були дивними. І оцей от дискурс з приводу цих двох обкладинок в інтернеті викликав хвилю ностальгії, хвилю згадувань, скандалів, пов'язаних з, скажімо так, трошки застарілим смаком Анни Вінтур, головного редактору Vogue Америка і одного з креативних лідерів Condé Nast, компанії, що, власне, володіє Vogue. І отже, в цьому відео ми розберемося, чому одні воги виглядають обдрістано в той же час, як інші воги виглядають супер круто, що взагалі пішло не так з американським і, в принципі, деякими іншими, такими як французький та британський вогами, і чому, на мою думку, скоро цьому легендарному журналу може прийти кінець. Але розберемося спочатку з питанням, яке цікавить більшість підписників мого телеграм-каналу. До речі, раз я заговорила за свій телеграм-канал, я обіцяла, я роблю. Я хочу зробити шаут цим двом пані та пановам, тому що вони зробили одну і ту саму догадку в один і той самий момент, тому що в своєму телеграм-каналі я пообіцяла зробити шаут людям, які вгадають мій костюм на Геловін. Ці двоє пані та панов його вгадали. Молодці, ставлю лайк. А якщо ви хочете слідкувати за світом моди більш детально, більш глибоко і більш в щоденному контексті, то я рекомендую вам підписатися на мій телеграм-канал, посиланнячко в описі цього відео. У мене зараз в руках Vogue Нідерланди. І ви можете сказати: Борисе, а що ти гониш на Vogue? У нього ж наче, ну, нормальна обкладинка, достатньо симпатична, достатньо естетична навіть, хоч і трошки простувата, але що не так?
Давайте порівняємо ось цю достатньо гарну, на мою думку, обкладинку з, наприклад, цьогомісячним французьким Vogue. Або з цьогомісячним американським Vogue. Дивно, так? Отже, Elephant in the Room. Борисе, що не так з конкретними деякими Vogue? А я вам скажу. Насправді, Vogue діляться на дві категорії. Ті, що працюють по франшизі, і ті, що безпосередньо підпорядковуються головному офісу Vogue. На даний момент я вивели на екран список усіх вогів, абсолютно, це вичерпний список, всі інші воги, вони неофіційні і нелегальні, скажімо так. І ті, що позначені зірочкою, в тому числі і Vogue Україна, вони працюють по франшизі. І вони не підпорядковуються безпосередньо кожним своїм пуком до головного офіса Condé Nast. Саме тому, хоч до українського Vogue у мене є кілька претензій, але, скажімо так, рубрика не на часі. Проте я не можу сказати, що наш Vogue не є якимось креативним. Наш Vogue візуально дійсно дуже крутий, над ним працює команда з гарних людей і так далі і тому подібне. Anyways, ми можемо побачити, що Vogue США, Vogue Британія, Vogue Франція і так далі і тому подібне не мають при собі зірочки. Тобто ті воги, що вважаються максимально нудними, вони підпорядковуються основному офісу Vogue, головою якого є Анна Вінтур, і, звісно, як і всі інші воги, навіть які працюють по франшизі, наскільки я знаю, мають, скажімо, таку відповідь на килимі перед офісом Condé Nast, в якому також має достатньо високу посаду Анна Вінтур. Все, скажімо так, сходиться до однієї особи. І якщо ви дивилися моє відео про цьогорічний Met Gala, то ви, може, пам'ятаєте, що я теж в свій час звинувачували Анну Вінтур в тому, що Met Gala стали нудними і нецікавими. Чому всі дороги світу сходяться на Анні Вінтур? Якщо ви не знаєте, хто взагалі така Анна Вінтур, то у мене є окреме відео з приводу цього. Анна Вінтур на даний момент є об'єктивно найвпливовішою людиною у світі моди і входить в список Forbes ста найвпливовіших жінок світу. Але спочатку розберемося, що я зараз тримаю в руках. Для тих, хто не знає, можливо, ви новачок в світі моди, можливо, ви просто не слідкуєте за друкованими виданнями, Vogue – це найбільше в світі видання з приводу моди. Це застаріле слово англійської і слово французької мови, що означає мода. І дійсно журнали включають в себе достатньо такі модняві зйомки. Ой-ой-ой, за це YouTube скаже папа, і за це YouTube, в принципі, теж може сказати папа. І, в принципі, за це теж YouTube може сказати папа. Який гарний випуск. Ну ось. В ньому є достатньо гарні зйомки і так далі і тому подібне, інформація з приводу новин світу моди і Реклама. Дохуя реклами. Більшість модних журналів, за якими ви можете слідкувати, вони підпорядковуються Condé Nast. В чому моя проблема з Анною Вінтур? Я вже казала в своєму відео про парижоцентричність моди, про те, що коли в моді в будь-якій сфері є одне конкретне ім'я, що стоїть поверх всіх інших, є одна окрема каста, закрита каста, яка стоїть і диктує всім іншим, як нам що треба робити, це призводить до стагнації. І на мою думку, тут у нас саме оця ситуація, саме оця стагнація. Але, скажімо так, тут не обійтися без цього. Рубрика А С М Р смачного. Бориска hainichakiyo не підтримує вживання алкогольних напоїв. For legal reasons це пиво безалкогольне. Отже, на мою думку, коли у нас є якась монополія в якомусь світі, це призводить до невпинної, неуникненної стагнації у цій сфері. Наприклад, Vogue – це дійсно, ну, по суті, монополія на друковані модні видання. У них немає такого яскравого конкурента ніде. В сексі в великому місті – Vogue. Диявол носить Прада – Vogue. Пліткарка – Vogue. Всі говорять про Vogue. Немає ніякої конкурентно спроможної одиниці у світі друкованих видань, що може конкурувати з оцією бібою. І гнати тут я буду не на монополію самого Vogue, хоча, якщо чесно, хотілося б, а на монополію на увагу оцих от основних нефраншизних вогів. Давайте просто порівняємо дві різних обкладинки двох різних вогів з однією особою, Зендеєю. Це у нас Vogue США і Vogue Гонконг. В чому різниця? Я почекаю, подумайте. Напишіть прямо зараз в коментарях, прямо зараз, от візьміть клавіатуру і надрукуйте в коментарі, що ви думаєте, відрізняє ці дві обкладинки. Ну, давайте. І поки ви пишете, можете ще підписатися на канал і поставити дзвіночок. Це допомагає каналу. На мою думку, ці дві обкладинки відрізняє наявність душі в одній з них. Ця обкладинка об'єктивно ніяка. Абсолютно. Ця обкладинка має в собі якусь душу, має в собі якусь ідею і має в собі якусь цікавинку. На неї цікаво дивитися. Навіть оця обкладинка, до чого я веду, Vogue Нідерланди, це є франшизне видання. Вона хоч і простенька, Але, по-перше, Вінні Харлоу, вона не може бути простенькою, тому що у неї неймовірно фактурна зовнішність, а по-друге, ну, це достатньо естетично. Це не позорно покласти на свій журнальний столик. Оце позорно покласти на свій журнальний столик. Якщо чесно, я не пам'ятаю, який саме це був Vogue. Це був один з азійських франшизних вогів, чи то Тайвань, чи то Південна Корея, чи то Гонконг, екологію океанів і так далі. І це, як на мене, те, що має робити Vogue. Це модно, це стильно, це чіпляє око, і оце зачіплення ока, воно приводить до якоїсь гарної цілі. Люди дивляться на проблеми з екологією і думають про проблеми з екологією. Американський Vogue і, в принципі, всі нефраншизні видання Vogue, на мою думку, вони погрязли в оцьому бажанні класти на обкладинку людину, яка принесе їм більше і більше traction в інтернеті. Ну, дійсно, краще поставити на обкладинку Кім Кардаш'ян в позі зю, ніж якусь дійсно е, цікаву нову фактурну модель в дійсно естетичній зйомці. Та господи, навіть ту ж саму Кім Кардаш'ян можна було б зняти гарно. Я не маю нічого проти Кім Кардаш'ян. Їм потрібно викликати дешеву емоцію, щоб продати більше журналів. Чому їм треба продати більше журналів? Тому що у них зараз дуже велика фінансова криза. Але про це трошки пізніше. І дійсно, все гарне в цьому світі стане поганим, якщо його буде надто багато. І чому я це кажу? Тому що Анна Вінтур в свій час, коли вона тільки прийшла в американський Vogue, поставити на обкладинку не модель, а якусь відому або взагалі невідому жінку, це було щось абсолютно нове, щось абсолютно таке революційне. І дійсно, коли Анна Вінтур тільки прийшла до Vogue, вона була одною з найреволюційніших людей в світі моди, тому що саме вона поставила на обкладинку модель в джинсах Levi's за сорок баксів і в шикарному от кутюр топі за більш ніж там десять, по-моєму, тисяч баксів, щось таке. Вона гралася за цим контрастом, вона гралася з цими емоціями, вона дійсно робила це гарно. Але все, що робиться гарно, щоб не було максимально гарно, якщо воно робиться надто довго і надто нудно, воно, знову ж таки, починає стагнувати. Все сходиться до стагнації. Я не кажу, що, типу, Вогу, щоб вирішити всі проблеми, треба послати Анну Вінтур нахуй. Ні. По-перше, я поважаю Анну Вінтур як fashion-особистість, вона дуже багато зробила для світу моди і так далі. І так, іноді краще вийти на пенсію, але хто я такий, щоб судити?
Вершини світу моди. То я такі. І давайте тепер поговоримо про грошики, тому що грошиків у Condé Nast майже не залишилось. Як ви уявляєте взагалі випуски журналів? Вони виходять або кожен місяць, або кожен квартал, тобто кожні три місяці, або одноразова акція один раз на рік. Vogue, тобто Vogue Америка, за дві тисячі двадцять другий випустив одинадцять видань. На цей рік заплановано десять видань. Вони зменшують кількість видань, тому що в них немає грошей. І що ще вони роблять, коли вони розуміють, що в них немає грошей? За цю знахідку я дуже дякую своїй слей-подрузі світу моди Насті Тимусь. Я залишу посилання і на її телеграм-канал в описі цього відео. Вона робить максимально крутий контент, максимально професійну fashion-журналістику. Це вам не Бориска hainichakiyo, який з матюками пише про те, що, блять, мені не подобається ця хуйня, взагалі йдіть нахуй. Це людина-професіонал. Тобто мій телеграм-канал — це більше похіхікати, її телеграм-канал — це дійсно чомусь навчитися. Я не людина, що читає Vogue. Ось, наприклад, я на даний момент в процесі вивчення нідерландської, я дістав Vogue Нідерланди, щоб читати, вчити нідерландську. Більшість вогів, що я купляли, мене купила або особа на обкладинці, або, скажімо так, цікава стаття одна, яку я хотіла прочитати. В більшості своїй це картинки. Якщо я хочу щось почитати, я почитаю книгу, я почитаю фанфік і так далі. Sorry, not sorry. Настя читає Vogue, вона постійно, типу, шукає нові матеріали і так далі. Настя помітила, що Vogue змушує платити, скільки там, один долар за те, щоб мати статті. Онлайн статті. За них треба платити бакс. І це на початку. Вони, я більш ніж впевнені, оцим одним баксом вони тестують води, типу, скільки люди готові заплатити за наші хрінові статті. І я абсолютно не розумію ось цього моменту, типу, ось так, ми будемо просити гроші за нашу роботу, і ми маємо право на гроші за нашу роботу. Так, абсолютно, кожна людина має право мати оплату своєї роботи. Проте просити гроші за доступ до онлайн-статей, до яких раніше всю історію Вогу в інтернеті доступ був безкоштовний, це якийсь, ну, бред. На мою думку, це просто намагання фінансово залишитися на плаву максимально будь-якими методами. Vogue скорочує кількість видань, Vogue скорочує кількість тиражів, замість того, щоб випустити щось дійсно цікаве, те, що люди захочуть купити. І вони просять гроші за їх статті з інтернету, навіть не думаючи про те, щоб написати щось цікаве, щось ексклюзивне, за що хочеться заплатити гроші. Ну, типу, come on. На мою думку, у людей є більші проблеми, ніж платити за статті Vogue в інтернеті. Ну, Киньте в мене камінь, якщо я не праві. Чесно, ось, наприклад, якщо ви зі мною в чомусь не згодні, будь ласка, пишіть в коментарі. Я з задоволенням подискутую. Але, на мою думку, це не, знаєте, не щось гарне, а це просто бажання зірвати зайвих грошей, прикриваючись оцим от, ну, ви ж платите за Netflix, і взагалі ви платите за всякі штуки, ем, заплатіть за нашу роботу. А те, що ви, типу, багатомільярда, буквально імперія світу моди, буквально монополіст на ринку, це вас не бентежить. Не бентежить, ні. Насправді, я не хочу сильно засирати ту ж Анну Вінтур, тому що вона дійсно, ну, принесла в свій час свою революцію у світ моди. Вона підтримує молодих дизайнерів, вона не завжди бере, тобто так, ми можемо побачити vogue, насправді в американському vogue одна реклама коштує там щось дев'яносто тисяч баксів. Вона віддає перевагу молодим дизайнерам у своїх всіляких фотосесіях, у своїх всіляких матеріалах. Вона відкриває нові обличчя, і так, це круто. Що потрібно зробити vogue, щоб оживитися, на мою персональну думку? Зробити щось з душею. Ось, наприклад, коли vogue брав на обкладинку Олену Зеленську, це було круто. Ось саме коли ідея Вогу має під собою дійсно гарний якийсь коз, наприклад, ось привернути увагу до війни в Україні. Максимально правильна річ. Привернути увагу до проблем забруднення атмосфери. Важлива річ. Ось коли у Вогу під собою також є якась важлива річ, яку вони хочуть показати і донести, ось тоді вони роблять цікаво і роблять гарно. На мою думку, треба просто переставати сувати селебріті, які ніхто не хоче бачити в усі диряки, почати робити щось з думками і щось, що дійсно змінить світ. Тому що так, журнал про моду – це круто, але коли ви є найбільшим журналом про моду, то важливо робити гарні речі. А що думаєте з цього приводу ви? Напишіть, будь ласка, в коментарі, можливо, у вас є якісь ідеї вирішення проблеми Вогу зараз, або, можливо, у вас є якісь також претензії до Вогу. Давайте разом це обговоримо в коментарях, тому що це дійсно тема, яка мені особисто цікава, і я буду дуже раді подискутувати з вами, чи ви згодні зі мною, чи ні. А якщо вам не вистачило fashion-контенту, то ось мій плейліст дизайнера від А до Я, де я розповідаю історії відомих fashion-брендів, а ось мій live YouTube і мій телеграм-канал для тих, хто хоче більше дізнатись про мене як про особистість. А з вами був я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!